Повірте, пане прокуроре, мене не так легко обморочити, запевнив пан Яновіц. Не дарма ж я єврей. Але те, що робить цей чоловік, мені не сила збагнути. Це не просто собі графологія чи бозна що. Ви уявіть собі, йому дають зразок чийогось почерку в незаклеєному конверті. Він навіть не подивиться на те письмо, тільки застромить у конверт пальці, мацає ними зразок, а сам кривить уста, наче у нього що болить, а за хвилинку починає змальовувати вам характер тієї людини, чиє письмо, та так змалює його, що ви рота роззявите, як в око вліпить. Я дав йому в конверті лист від старого Вайнбергера, то він все чисто вгадав, і що в нього діабет, і що він ось-ось збанкрутує. Що ви на це скажете? Нічого, сухо відказав прокурор. Може, він знає старого Вайнбергера. Та він і не бачив того листа, запалився пан Яновіц. Він каже, що кожне письмо має свій флюїд, і той флюїд можна розпізнати дотиком. Каже, що це чисто фізичне явище, як радіо. Це не шарлатанство, пане прокуроре. Адже той князь Карадах і грошей ні з кого не бере. Він нібито з дуже старовинної родини, з Баку. Це мені один росіянин казав. Та що я вам розповідатиму? Прийдіть, самі подивіться. Він сьогодні ввечері у нас буде. Приходьте неодмінно. Слухайте, пане Яновіц, сказав прокурор, усе це дуже гарно, але іноземцям я вірю хіба наполовину. Особливо, коли не знаю, з чого вони живуть. Росіянам я вірю ще менше, а отим східним штукарям майже не вірю. А коли він до всього ще й князь, то я йому і зовсім не повірю. Де він, кажете, цього навчився? А, в Персії. Дайте спокій, пане Яновіц. Весь схід то поспіль шарлатанство. Ну що ви, пане прокуроре? Не здавався пан Яновіц. Цей хлопчина пояснює все по-науковому. Ніяких чарів, ніяких таємничих сил. Суворо науковий метод, кажу я вам. Значить, і поготів шарлатанство, суворо мовив прокурор. Пане Яновіц, я вам дивуюся. Ви ціле життя обходились без суворих наукових методів, а тепер хвалитеся ними. Зрозумійте, якби там щось було, всі б уже давно знали, у чому річ. Хіба не правда?
А тож, трохи збентежено промовив пан Яновіц. Та я на власні очі бачив, як він розгадав старого Вайнбергера до цяточки. Просто геніально. А знаєте що, пане прокуроре? Приходьте подивитись. Коли це дурисвітство, то ви його розгадаєте. Ви ж на це спеціаліст, пане прокуроре. Вас ніхто не обдурить. Так, навряд, скромно підтвердив прокурор. Ну, гаразд, я прийду, пане Яновіц, але тільки щоб викрити того вашого феномена. У нас люди такі легковірні, аж сором бере. Але ви йому не кажіть, хто я такий. Стривайте. Я дам йому у конверті один рукопис. Щось надзвичайне. Можете закластися. Я його спіймаю на шахрайстві. Треба вам знати, що пан прокурор, чи, точніше кажучи, пан старший прокурор доктор права Клапка на найближчій сесії суду присяжних мав виступати обвинувачем у справі Гуго Мюллера, якого мали судити за вбивство з заздалегідь обдуманим наміром. Гуго Мюллера, фабриканта-мільйонера, обвинувачували в тому, що він застрахував на величезну суму життя свого молодшого брата Отто, а потім утопив його в Доксанському ставку. Крім того, була підозра, що він кілька років тому вирядив на той світ і свою коханку, але цього не можна було довести. Коротше кажучи, то була одна з тих великих справ, від яких пан прокурор сподівався лаврів. Тому він працював над матеріалами слідства з усім тим завзяттям і проникливістю, що завдяки їм його вважали найгрізнішим серед обвинувачів. Справа не була зовсім ясна, і прокурор бозна що дав би за один однісінький прямий доказ, але поки що мусив розраховувати більш на свою красномовність, щоб домогтися від присяжних зашморга для вбивці. Це, щоб ви знали, для кожного прокурора питання честі. Пан Яновіц того вечора трошечки хвилювався. Князь Карадах, притишеним голосом представив він. А це доктор Клапка. Ну, можна починати.
Прокурор допитливо придивився до екзотичного створіння. То був ще молодий стрункий чоловік в окулярах, з обличчям тібетського монаха і тонкими злодійськими руками. Шахрай, вирішив прокурор. Пане Карадах, розсипався пан Яновіц, прошу сюди, до цього столику. Мінеральну воду вже поставили. Будь ласка, засвітіть торшер, а люстру ми погасимо, щоб не заважала вам. Так, панове, попрошу тихіше. Пан... Ось пан Клапка приніс якийсь лист. Чи не буде пан Карадах такий ласкавий? Прокурор відкашлявся і сів так, щоб добре бачити ясновидця. Ось цей зразок, сказав він і дістав з нагрудної кишені незапечатаний конверт. Прошу. Дякую. Втомлено відказав ясновидець. Взяв конверт і, заплющивши очі, покрутив його у пальцях. Раптом він здригнувся і труснув головою. Дивно, пробурмотів він і випив ковток води. Потім устромив у конверт свої тонкі пальці і завмер. Здавалось, наче його жовтаве обличчя ще дужче зблідло. У кімнаті стояла така тиша, що було чути, як ядушно хрипить пан Яновіц. Тонкі губи князя Карадага тремтіли і кривились, ніби він держав у пальцях розжарене залізо, а на лобі в нього виступив піт. Я не можу витримати, просичав він здушено, вийняв пальці з конверта, обтер їх хусточкою і якусь хвилинку водив ними по сукні столу, ніби гострив ніж. А потім знову нервово надпив води і обережно взяв конверт. У тому, хто це писав, заговорив він стримано, у тому, хто це писав, є велика сила, але така сила, він, видимо, підшуковував слово, така сила, що чигає. Це чигання жахливе, крикнув він і впустив конверт на стіл. Не хотів би я, щоб цей чоловік був моїм ворогом.
А чому? Не втримався прокурор. Він вчинив щось лихе? Не питайте мене, відказав ясновидець. Кожне запитання підказує відповідь. Я тільки знаю, що він здатен учинити щось велике і страшне, що завгодно. У ньому є дивовижна сила волі, жадоба успіху, багатства. Життя ближнього не спинить його. Ні, він не звичайний злочинець. Тигр також не злочинець. Тигр – владар. Цей чоловік не здатен на підлоту, але він гадає, що життя людей підвладне йому. Вийшовши на влови, він бачить у людях лише здобич і вбиває їх. Він стоїть по той бік добра і зла, видимо погоджуючись, пробурмотів пан Клапка. Це тільки слова, сказав князь Карадах. Ніхто не стоїть по той бік добра і зла. У цього чоловіка свої суворі моральні принципи. Він нікому нічого не винен. Він не краде і не бреше. Убити – це для нього ніби дати мат на шахівниці. Така його гра, і в ній він чесно дотримує правил. Ясновидець від напруження аж лоб наморщив. Не розумію, що це. Бачу великий став, а на ньому моторний човен. А далі що? Скрикнув прокурор. Йому аж дух перехопило. Далі не видно нічого. Все наче у тумані. Все якось дивно туманиться перед жорстокою і нещадною волею хижака, який прагне схопити здобич. Але у ньому немає пристрасті, лише холодний розум. Кожна подробиця тверезо обміркована. Він наче розв'язує математичну задачу або технічну проблему. Цей чоловік ніколи не жалкує за своїми вчинками. Він завжди певний себе і завжди спокійний за себе. Він не знає докорів сумління. У мене таке враження, що він на все дивиться звисока. Він надзвичайно пихатий і самолюбний. Йому приємно, що люди його бояться. Ясновидець знову ковтнув води. Але він ще й актор. У глибині душі він користолюбець, але схильний до позерства. Йому хочеться приголомшити світ своїми вчинками.
Годі, я втомився. Він мені гидкий. Послухайте, Яновіц, схвильовано мовив прокурор. Ваш ясновидець – це справді якесь диво. Адже він змалював точний портрет. Сильна, рішуча людина, що бачить у інших тільки здобич і майстерно веде свою гру. Раціоналіст, що холодно обмірковує всі свої вчинки і за жодним із них не жалкує. Джентльмен і водночас актор. Пане Яновіц, ваш Карадах розгадав його на всі сто процентів. От бачите? Зрадів Яновіц. А я, я що вам казав? То був лист від Шліфена з Ліберець, правда? Якого там Шліфена? Вигукнув прокурор. То був лист одного вбивці, пане Яновіц. Ти ба! Здивувався пан Яновіц. А я думав, що це від текстильника Шліфена, бо він, знаєте, великий шахраюга той Шліфен. Ні, це був лист Гуго Мюллера, отого братовбивці. Ви звернули увагу, коли ясновидець згадав про човен на ставку? З того човна Мюллер кинув у воду свого брата. Та що ви кажете? Вжахнувся пан Яновіц. От бачте? Правда, дивовижний талант, пане прокуроре. Безперечно, погодився пан Клапка. Як він розгадав усю натуру того Мюллера і його мотиви. Просто феноменально, пане Яновіц. Навіть я б не змалював Мюллера так влучно. А ваш ясновидець помацав кілька рядків, написаних Мюллером, і все. Ні, тут щось таке є, пане Яновіц. Мабуть, людське письмо справді випромінює якийсь особливий флюїд чи щось таке. А я що вам казав? Тріумфував пан Яновіц. Будь ласка, пане прокуроре, покажіть мені той лист. Я ще ніколи не бачив письма вбивці. Прошу, погодився прокурор і видобув з кишені конверт. Між іншим, лист дуже цікавий, додав він, виймаючи аркушик із конверта. І раптом змінився на виду. А втім, пане Яновіц, пробурмотів він якось розгублено, це ж документ із судової справи, і я, я не маю права показувати вам його. Вибачте.
За хвилину прокурор уже біг додому, навіть не помічаючи, що йде дощ. Ох, йолоп! Лаяв він себе. От кретин! Як це могло статися? Ідіот! Замість листа Мюллера я в поспіху схопив свої власні нотатки до обвинувачення і запхав у конверт. Ростелепа. То це було моє власне письмо. Красненько дякую. Ну, стривай, дурисвіте, я до тебе доберуся. А втім, почав заспокоювати себе прокурор, хіба той ясновидець казав про нього щось таке вже погане? Дивовижна сила волі, не здатен на підлоту, має свої суворі моральні принципи. Це ж, власне, досить приємна характеристика. Не знає докорів сумління. Слава Богу, я не маю за що докоряти собі. Я лише виконую свій обов'язок. Щодо раціоналізму, це теж правда. Ну, а щодо позерства, тут він трохи наплутав. Усе-таки він шарлатан. Раптом прокурор зупинився. Ну, звісно, зринула думка. Те, що казав цей ясновидець, пристає до більшості людей. Це ж просто загальники. Кожна людина трохи позер і трохи користолюбець. У цьому весь фокус – говорити таке, щоб кожен упізнав себе. От і все. Вирішив прокурор і, розкривши парасольку, подався додому своєю звичайною, рівною і енергійною ходою. Господи Боже, вже сьома, нарікав голова суду, скидаючи мантію. Знов засиділися хто зна поки. Ще пак, прокурор говорив цілих дві години. Але таки домігся свого колего. З такими мізерними доказами смертна кара – це таки успіх. Правда, цих присяжних ніколи не вгадаєш. Але ж гарно говорив. Провадив голова, миючи руки. Особливо, коли характеризував Мюллера. Просто портрет намалював. Потворна нелюдська натура вбивці. Аж моторошно слухати. Пам'ятаєте, колего, як він сказав? Це незвичайний злочинець, він не здатен на підлоту, він не збреше і не вкраде. А коли вбиває, то робить це так спокійно, ніби дає мат на шахівниці. Він убиває не в запалі, а з холодним розрахунком, ніби розв'язує математичну задачу або технічну проблему.
Дуже добре сказано, колего, і далі. Вийшовши на влови, він бачить у людях тільки здобич. Правда, з тим тигром вийшло, здається, трохи надміру театрально. Але присяжним сподобалося. Або ще оці його слова, озвався член суду. Цей убивця ніколи не жалкує за своїми вчинками. Він завжди певний себе, завжди спокійний за себе. Він не знає докорів сумління. А оце психологічне спостереження, провадив голова, витираючи рушником руки. Що це актор і позер, якому хочеться приголомшити світ своїми вчинками. Так, Клапка небезпечний супротивник, з повагою підтвердив член суду. Дванадцятьма голосами винен, дивувався голова. Хто б міг подумати? Клапка все ж таки домігся свого. Для нього це як гра в шахи або полювання. Він у кожну справу отак угризається. Не хотів би я, колего, щоб він був моїм ворогом. Йому приємно, що люди його бояться, докинув член суду. Трохи самозакоханий, що правда, то правда, замислено сказав шановний голова. Але в нього дивовижна сила волі, прагнення успіху. Це велика сила, колего, але... Голова суду не знайшов потрібного слова. Ну, ходімо вже вечеряти.